Ні, так я хочу вас, бо я бачу, що ви спілкувалися з людьми і тут по цій операції. Ну, а я бачу, що пов'язали людей, щось заарештували. То ви можете сказати чи ні? То скажіть, будь ласка, чому ви від мене тікаєте? Я журналіст, я ж вас представив.
Зверніться на
Хто це? Хто це?
Шановні, зверніться на Пирогова 4, там є прес-служба Вінницького міського відділу.
Ну.
Вони дадуть ці.
Ну а чому зараз не можете дати коментар? А ви можете сказати коментар?
Що? Я не можу, я тільки даю інтерв'ю тільки з дозволу.
Ні? Тож на вас послалися, щоб...
Ні, на мене ніхто не посилав.
Не посилався? Я зрозумів. А ви також не можете сказати, що тут трапилось?
На Пирогова 4 зверніться.
Ми забезпечуємо охорону громадського порядку.
Ви сказали, що арештували молодиків, самооборона арештувала, так?
Це вам точніше скаже Центр зв'язків з громадськістю.
То самооборона... То почекайте, не тікайте, бо я ж не можу з вас зловити в кадр.
Не заважайте мені виконувати мої функціональні обов'язки.
А що ви зараз робите?
Забезпечую охорону громадського порядку.
То вам обов'язково потрібно переміщуватись. То зупиніться на хвилинку. То це самооборона арештувала людей чи хто?
Я вибачаюсь, ви з якого каналу?
Я вже представився, з якого каналу.
Я не бачу. Скажіть, будь ласка.
Ну, нічого страшного, що ви не бачите.